Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті у ен ел крапка ю а, це швидко, надійно та безпечно. А ми запрошуємо вас до три тисячі сімдесят шостого розіграшу державної лотереї Лото Максима. На сьогодні джекпот становить дев'ятсот сорок чотири тисячі гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер чотири, і ми переходимо до розіграшу. сорок, тридцять три, п'ятнадцять, вісім, сорок один. Лото Максима. Максимально вигравальна. Шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч восьмий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А, комплект кульок номер один. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! шістдесят два, сімдесят дев'ять, сімдесят вісім, сорок один, двадцять дев'ять, тридцять один, сорок вісім, сімдесят п'ять, сімдесят шість, тридцять чотири, шістдесят сім, дев'ятнадцять, шістдесят вісім, тридцять дев'ять, двадцять, п'ятнадцять, двадцять шість, сорок два, вісімнадцять, п'ятдесят три. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі шість тисяч вісімсот шістдесят перший розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія довільно обрала лототрон Б, комплект кульок номер два. І ми переходимо до розіграшу.
сім, один, три. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. сім, один, три. Бережіть себе. Все буде Україна!